Всім привіт! З вами користувач перший. Це хардкорне виживання на геймпаді. Е, підглючило. Так, продовжимо. Я пам'ятаю, я хотів розширити доверху і хотів ще... Куди музика <laughs> пропала? І вибачайте, я просто... Вона усю... Усе завантаження, поки завантажувалась гра, вона тривала і тут зникла. Так, я на... я візьму е, залізний слиток, а злиток е, і картоплю. Зараз швидко піду накопаю землі. Це, це знову ніч, да що ж це таке? Я хочу, як я вже казав, створити свій бункер настільки, щоб я міг просто в ньому жити, навіть не виходячи. Але для цього мені потрібно... <gasps> Я тікаю. <laughs> Все. Якось швидко. Все. Так. І я ще про одну ідею свою пам'ятаю, але зараз не до цього. Зараз... А, точно. Щось. Мотику треба зробити. І, мабуть, одразу щит. Ну, я його замінювати. Хоча можна і замінити. Хай ще трохи побуде в мене це, я його ось так ось близько покладу. Це трохи ближче. А ось, до речі, і музика з'явилась. <clears throat> Ой. Так. Де у мене будуть? Я думаю, ось тут. Чекайте. Стоп.
Тут ось звук. Музика трохи поменше треба. Думаю, так нормально буде. Все. Так, і я спочатку там хотів зробити, але думаю, що тут буде краще зробити місце для їжі. Ну, поки що так. А, а як я... <laughs> У мене заліза нема на відро з водою, я тільки зараз зрозумів. Ну, я взагалі знаю, що навіть якщо без води, то, здається, ростуть вони. Вони без світла не ростуть. А без води, здається, ще можливо там їх якось вирощувати. Тому хай ростуть. Зараз ще факела будуть потрібні. А у мене, схоже, вугілля нема. Може, у печі десь? О, їжа. Ще їжа. А, тут навіть така. Ну, все. Так, я краще посплю. Так. Ну, а ось таке я вже заміню.
Краще ось так зробити, щоб не залишився у мене. А навіщо? Стоп, я це не побачив, чи що? Коли я казав ще, що проблеми з деревом будуть. До речі, про це. Зараз беру сокиру і, мабуть, починаю рубати. Ну, ось і все. Останні чотири блоки. Там ще, ну, я тільки закінчив. Це я не збираюся ламати. Як я... Ой, це що таке? Як я казав, я хочу його зверху там продовжувати саджати, щоб воно досягло верхньої, ну, обмеження верхнього. Ще хотів напам'ятати, що недавно вийшло оновлення, і в честь, на честь, точніше, Minecraft фільму виходу, там є подія, і можна отримати ексклюзивний плащ, тому поспішіть, оскільки це буде йти недовго, просто нагадую, може хтось не знає чи ще щось. Для цього потрібна остання версія. Ну так, нагадав просто. Е, ну там, мабуть, якщо ще <laughs> не просто так бігав, я чекаю, поки опаде листва, щоб зібрати саджанці. Ось вона вже опала. Скільки? П'ять. Ось на це дерево я не знаю, як піднятися. <laughs> Можна взагалі драбину зробити і, ну, не буде, я думаю, занадто сильно портити вигляд. Тому я, мабуть, так і зроблю, чому б ні. Це буде довго. Ем. Якщо ще я вже не клікаю, воно ще доклікує.
Все. Я сподіваюся, мені вистачить цього, а якщо ні, то доведеться ще, ще раз пробіжусь там, можливо, ще щось випало. Ще саджанці. І, ну, тут вже, мабуть, нічого не випаде. Будувати, ну, тобто ставити драбину я буду з цього боку. Ой, пропустив. Все. Це правда, що воно ось цим швидше ламається? Я просто не перевіряв. Правда, швидше. Я, якщо чесно, думав, що брехня, що воно так не ламається швидше. Так. Тільки зараз я не знаю, як мені зробити так, щоб це було, ну, щоб гарно виглядало. Навіщо я це взяв? Поки що так буде. Так, це я прибираю. Беру. А, так, чекайте, тут кісткове борошно та саджанці. Саджаю. Ну, по ідеї, це повинно гарно виглядати. А щоб ось цього не було видно, то я візьму колодку і буду ставити їх.
Так. Тут, мабуть, теж потрібно взагалі поставити. І продовжую драбину. Мені, звісно, вже цього не вистачить. Але поки можу, то буду так вже. Так. Ой. Вже потрібно спускатися. До речі, я поки те дерево рубав, я думав над тим, що буде дуже погано, якщо я з нього впаду, то ось тут ось, то ось тут ось буде набагато гірше, якщо я впаду. З такої висоти навряд чи я виживу. Так. Сюди. Так. Зараз тут верстак поставлю. І я хотів ще драбин зробити. Десь ось стільки, я думаю, мені вистачить. Все. Вже ніч. Я не знаю, як я... Ну, як я звідси спущуся взагалі, то я знаю. А як я там буду щось робити, ось це я вже не знаю. Ой. Це, це сюди, сюди, сюди і сюди. Чомусь іноді не ставиться. Ще саджанці. І дуже обережно ставлячи сюди блок.
Воно буде високим, схоже. А можливо, воно без сонця не росте, я точно не знаю. Так, ну ось все. Щось не можу. Е, ну добре, що в мене ще є кістки. Схоже, воно без сонця не росте. Ну, я встигну, напевно, якщо зараз спущуся, посплю і знову підіймуся. Тому... О, знову музика. Ні, куди? А, ось воно. Я подумав, <laughs> воно кудись туди полетіло. Тут є, ось тут ще нема. Все. Все, я спускаюся. Це треба зламати, а то все ж таки драбина, навіть якщо дивитися на неї, не сильно портить вигляд. А такий верстак нормально псує вигляд. Ой-ой-ой, це було опасно. Битися чи не битися, битися чи не битися. Два з половиною сердечка. Все, тікаю, тікаю, тікаю. Фух. До речі, забув нагадати, може хтось новенький дивиться, що це п'ята серія виживання на геймпаді. Ну, саме такого виживання. Тому, <laughs> ну як сказати, я чомусь завжди, на... окрім одного разу, один раз я таки вижив шість серій. А зазвичай я на п'ятому помираю, тому не хочеться сьогодні померти знову. Сплю. Ще треба поїсти. Майже помер.
До речі, щось вибив з того? Нічого не вибив. Як це взагалі? О, прикольно. Знову там. Все, я підіймаюся. Так. Будь ласка. Нормально. Ой-ой-ой. Як же добре, що ялинка росте слоями. Ну, взагалі-то... Ой, по-нормальному мені ще вище треба підійматися. Але в мене вже і саджанців нема. Треба було залишити на те, щоб посаджати ще маленьких або ще одне велике дерево. Я ж це руйнувати не буду. Так. Я пам'ятаю, тут десь був скелет. Його вже, схоже, нема, пропав. О, кістки. Таке я збираю. Я зазвичай не відходжу далеко від свого села, але зараз чисто на ось цій останній хвилині, що є в мене. Ну, просто я відео записую не, до-, не довше одної хвилини. Я відійду сюди, подалі. Якщо, може, хтось щось побачить тут, то напишете в коментарях, я так пробіжуся по-швидкому. Тут нема заліза. Якщо побачу залізо, добуду. Так. Ось такий гачок зробив. Якщо... Ой, як воно виглядає.
Якщо чесно, це виглядає не як якась висока ялинка, а як якась башня, ну, вежа. Або база. Щось таке. Може туди переселитися? <laughs> Бо якось мій дім виглядає не так круто. Навіть зсередини. Гаразд. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був користувач перший. Усім до зустрічі!